Так, шановне панство, я вас вітаю. В коментарях ви пишете, що окупанти в Новій Каховці на атомній станції відкрили шлюзи, витік води, дуже низький рівень, і це загрожує неспроможності охолоджувати ядерні реактори. Осушують одне з найбільших водосховищ України, є небезпека, ну і так далі. Я відкриваю новини. Значить, що в нас тут? Російські військові відкрили шлюзи на Каховській ГЕС. Рівень води критично впав. І це ставить загрозу безпеку електростанції. Російські окупанти осушують Каховське водосховище, вони відкрили шлюзи, вода виливається через шлюзі, через, через шлюзи. Давайте подивимося. Під загрозою системи охолодження. Мета військових Ерефії, випалена земля на тій території. Давайте подивимося, яка загроза, чи є загроза, ну, для велика, да, масштаб загрози для АЕС з приводу цих шлюбів, шлюбів, господи, шлю, шлюзів, друзі, шлюзи. Яка загроза? АЕС, загроза. Чи це будуть сильні руйнування? О, перевернутий. <clears throat> Слухайте, ну, загроза дійсно є, і причому карта смерті випадає. Таке, знаєте, відчуття, що а, щось може таке зламатися, що потім буде дуже важко відновити. Да? Що буде дуже важко відновити. Яка їх ціль, ціль взагалі того, що вони оце роблять? Для чого? Що вони цим хочуть зробити? Для чого вони це роблять? Осушують. Чи хочуть вони якусь катастрофу спричинити?
Боже, тут е, не стільки причинити, спричинити катастрофу, скільки є бажання навести паніку, при, привернути до себе е, увагу і е, чекати, яка буде реакція на все це. Да, тут, можливі, знаєте, вони, може, і хочуть якісь, ем, як це, Боже, завдати збитків, але більше, от тут просто жезли, жезли, пентаклі, тобто, ну, кубкова дама, королева, і на дні колоди, е, так, ага, відсвічує, да, це, це луна, карта луни, тобто карта маніпуляції, насправді. Чи сильно вони хочуть там завдати якісь, ну, планують якийсь там удар чи якийсь там вибух. Ні, тут просто як от завдати просто збитків, привернути на себе увагу і, і можливо, проманіпулювати цією ситуацією в своїх інтересах. Тобто ось так. Давайте подивимося. Так, глянули, що є загроза. <clears throat> Подивимося, що чекає. Яка доля, да, АЕС? Чи можливий е, вибух? Чи можливий там якийсь вибух на АЕС? Чи може оце осушення призвести до вибуху? Це питання якось може бути вирішено. Там хтось втрутиться. Е, хтось може втрутитися в це. Що взагалі чекає <clears throat> АЕС? Що чекає взагалі АЕС? Ну, буде, да, зламане воно буде, воно вийде із ладу, дійсно, можливий якийсь удар, можливі поломки, можливі, знаєте, як от втрата м- ну, роботоспособності, да? Тобто зламається, буде поломка, буде погано, буде, буде щось десь вийде з ладу, доведеться ремонтувати, доведеться змінювати повністю, тобто відновлювати. Да? Чи можливі якісь непоправні ем, поламки, щось, е, щось да, а, а щось ні. Ну, тобто, Певна частина буде зламана безповоротньо, а певну частину будуть, буде можливість відбудувати. Ну, тобто, туди хтось, туди хтось м, вмішається в цю ситуацію, хтось буде ще вирішувати це, хтось підключається. Як воно це все вирішиться? А, чекайте, ви ще питали мешканцям того регіону. Давайте подивимося, що робити мешканцям того регіону, там, де знаходиться АЕС. Чи є їм загроза? Чи є їм загроза мешканцям регіону, там, де знаходиться АЕС, чи є загроза? Да, це буде як, от і показує загроза, знаєте, як загроза втрати води. От як загроза втрати, ну дійсно, бачите, от стоїть біля води, да, і переживає, що вся вода витікла, тобто, ну, що не буде води. Загроза дійсно така є, от в плані питної води. Це, да, ну, тобто і для населення тих людей, чи потрібно якось виїжджати звідти, чи... Ну, от і карта показує, що дорога стоїть, якщо є можливість, то, ну, то краще виїхати задля безпеки себе, свого здоров'я і так далі. Ну, тобто, чи є загроза життю людей, які на територіях там знаходяться, ті, що близько до АЕС, чи є загроза життю людей? Ну, отут, як знаєте, не, не, не стільки про життя, скільки от про, е, про якість життя. Да? Тобто тут не в плані вибуху йде мова, а мова йде от дійсно про, про саму воду, тобто про добробут, втрачений добробут. Да? Чи хочуть вони підірвати АЕС? Чи є в них таке в планах підірвати АЕС? От, от знаєте, оце не стільки як підірвати, да? Це як момент привернути на себе увагу. От просто привернути на себе увагу е, шляхом залякування людей. Е, Нанести збитки. Нанести великі збитки, це да. І знову. Щас, друзі. Що це для України? Що це для самої АЕС? Що це для росіян? У мене чомусь, знаєте, якесь таке дике відчуття, що вони намагаються знайти привід е, звідти піти. Тому що, що оця ситуація для них, туди хтось втрутиться, вони привернуть до себе увагу, вони хочуть е, завдати великі збитки, да, і вони просто, ну, залякують дуже сильно, е, дуже сильно населення, залякують дуже сильно е, ну, українську сторону, там, світ, да, ну, це ж буде катастрофа, якщо там щось. От. І е, вони оцією ситуацією намагаються до себе просто привернути якомога більше а, уваги. Що це для них? Це для них як, ну, вони відчувають, що в них там, знаєте, як все погано, в них там, ну, що їм доведеться звідти вийти, да, і це, типу, як шанс, як можливість, ну, вплинути, як відійти. Знаєте, от таке відчуття, що вони шукають привід. Таке відчуття, що вони шукають привід звідти вийти. Чи постраждають території цієї е, території АЕС? Чи постраждають території? Саме міст, да, ви маєте на увазі, чи постраждає? Ну, давайте території, які е, близько до АЕС, да, чи буде загроза, чи постраждають ті території, які знаходяться близько до АЕС? Чи постраждають?
Карта башня, да, друзі? Карта башня. Певні втрати. Це може бути вибух. От як щось зроблено, як щось підкладено, знаєте, от як щось підкладено, наче спеціально. От в плані вибух я питаю, от таке відчуття, що як типу щось зроблять для того, щоб щось дуже сильно зламати, щоб були дуже сильні збитки. От карта башня виходить, да? Щоб були дуже сильні збитки. Ну, саму АЕС, що чекає, давайте ще раз перепитаємо. Ну, друзі, я, мабуть, зараз візьму ще цю колоду. Ви бачите, показує, що десь щось може і вибухнуть. Ну, давайте перевіримо, да? Що чекає саму АЕС, які загрози є, поломки там, да, чи вибухи, що чекає саму АЕС. Загрози АЕС. Вибухи, можливі вибухи на АЕС. А, щас. Тут знаєте, що може бути? Щас, друзі, значить, е, загрози по АЕС, да? Що чекає? По-перше, будуть поламки, е, пошкодження. Будуть пошкодження. Вони, знову ж таки, ці карти говорять, що вони, от тим, що вони роблять, вони намагаються нагнати страху, намагаються залякати. Яка доля АЕС, да? Що е, десь якась частина з того, що там є, воно вийде з ладу. І от я питаю, чи можливі загрози в плані там вибуху чи щось таке, от якась частина може, як знаєте, Як бути пожежа якась, як якийсь пожар, от, тобто щось вогняне по колесу фортуни, да, рицарь е, жезлів і колесо фортуни. От щось може, просто як десь може виникнути пожежа в якійсь частині. Тобто це, да, от це так може бути. Сказати, що прям якийсь так, такий, ну, грандіозний, от, типу як Чорнобиль, да, давайте спитаємо, чи можливий якийсь такий вибух, що повністю зруйнована була АЕС в плані реакторів, чи можливо такий вибух, як на Чорнобилі в плані цієї АЕС. Карта перемоги випадає. Хтось буде, хтось втрутиться ззовні в це все. Те, що вони хочуть там зробити, те, що вони хочуть, що там, ну, як знаєте, щось зламати, те, що вони там щось хочуть підпалити, це факт. Причому, ну, да, це от прямо, да, це вони хочуть. Але знову ж таки, от хтось зі сторони, хтось втрутиться в цю ситуацію. Ну, будемо дуже на це сподіватися, да, тому що і знову тут і диявол на, на дні колоди. Тобто якусь частину, щось таке підпалити вони можуть. Е, чи, ну, чи підпалити, чи воно само. Ну, колісниця. Ну, як підкласти щось, знаєте, як, ну, зробити якусь таку пакость, от вони це зробити вони можуть. Ну, друзі, небезпека є. І, бачите, і показало, що для мешканців, якщо є можливість виїхати з тих регіонів, то краще виїхати, тому що, ну, на зараз, от одинадцяте, да, одинадцяте число, пів четвертої дня, от ви, ну, тільки мені там недавно прислали це питання, ось я, да, його, ну, розглядаю, тому що розумію, що це ситуація така небезпечна і дуже хочеться розуміти, що буде далі. Тому, якщо є можливість виїхати, будь ласка, виїжджайте. А, дійсно, загроза є, і пакості вони там хочуть зробити, і не дай Боже, там щось вони підпалять, щось, якусь частину. Ну, щоб... Друзі, бережіть себе, бережіть і бережіть Україну.